Чергова злочинна атака росіян на мирні українські міста. Цієї ночі в епіцентрі були Київ і Одеса. У обох цих містах було чутно практично протягом всієї ночі звуки вибухів, здіймалися пожежі, десятки безпілотних літальних апаратів, ракети. Звичайне меню росіян для українців. І тут найголовніше, не варто шукати якоїсь саме військової логіки у діях агресора. Звісно, самі росіяни будуть стверджувати, що вони полюють за інфраструктурними, насамперед за військовими об'єктами. Однак це, очевидно, брехня, привід для дій. Так, як свого часу приводом для конфлікту з Україною була європейська, а згодом і євроатлантична інтеграція нашої країни. І президент Сполучених Штатів Дональд Трамп досі говорить, що це стало причиною Великої війни. Так, як згодом росіяни пояснювали свої атаки по всій українській території тим, що вони захищають окупований ними самими ж Донбас. І зараз, звісно, будуть всі ці пояснення, але правда полягає у терорі.